Вітаю вас! І так, сьогодні я хочу для вас зробити ченнелінг від крайону. Я не знаю, що це буде за інформація, я не знаю, якого це буде змісту, це саме буде тільки в потоці. Я спробую через своє сприйняття, своє з'єднання, да, з крайоном, тобто стати таким чистим провідником і донести до вас ту інформацію, яку мене вийде. Плюс я буду використовувати, звісно, оракул. Хоча я підготувала і інші оракули, і підготувала, що в мене тут і таро. Чомусь, хоча я планувала зробити на саме тільки оракулах, але не знаю, ця колода мені попросилася, не знаю, хай вона коло мене <laughs> побуде, можливо, щось на ній, можливо, знаєте, треба буде матеріалізувати чи заземлити якусь інформацію. Ця інформація, звісно, буде не для всіх. Якщо ви вже слухаєте це відео, це означає, що ви вже на певному м- такому шляху, коли можете сприймати вже більш високу інформацію, духовну, усвідомлену. І це для більшого розуміння вам, тобто ця інформація, можливо, щось підсвітить. Тому що, як говорять, душі, які ще сплять, вони однозначно слухати такого плану інформативний пласт не будуть. Тому я надіюся, що саме ця інформація, вона прийде саме до тих, хто готовий і хто хоча б може зрозуміти якісь моменти. Я, знову ж повторюсь, я не знаю, про що це буде. І зараз давайте трошки я налаштуюся поки що, да? Ви теж. І давайте ми попросимо крайона передати нам. Хто не знає, що хто такий крайон, це сутність високого порядку, високої частоти, яка дуже багато чого робить для підсвічує, да, в нас, в людях, і допомагає нам перейти на новий рівень. Так, я трошки вже, бачите, по мові своїй трішки повільно починаю говорити. Так потрібно. Ну що, давайте. Підсвіти нам крайон, покажи нам, тим, хто готовий почути, що важливе ти хочеш нам передати.
Так, тут в мене дві карти, але випала одна. Так. Перше, подивіться, да, яка краса. І насправді це карта про те, що ми повинні вчитися насолоджуватися цим життям. Насправді ця карта, вона підсвічує нам енергії Венери, енергії задоволення, жіночності, а, такого, знаєте, смаку життя. І бачите, що нам передає крайон, це про те, що ми повинні все-таки відчувати ці енергії. Якщо ми вже прийшли на цю землю, а земля все-таки нам дає ці можливості, да, отримувати якісні задоволення, то, скоріш за все, це про те, що потрібно дійсно вчитися радіти від цього життя, насолоджуватись цим життям, а, знаєте, всмоктувати в себе всі ті моменти, які можуть давати вам радість, позитив, емоції, насолоджуйтесь природою. От дивіться, як на карті зображена, да, жінка, яка спостерігає за прекрасною красою, причому там в небі у нас планета, яка говорить про те, що ем, треба вміти в кожному миті життя все-таки бачити радість, насолоджуватися цими моментами. Не бути в себе в голові, да, постійно а, щось перебирати, перебирати, ні, переключатися треба. Якщо ви, знаєте, це як внутрішнього спостерігача включити. І тут хочу сказати, що, можливо, те, що навколо вас прекрасний цей світ, він може вам допомагати переключатись, коли ви все-таки не орієнтуєтесь тільки на якісь негативні інформаційний пласт, да, на негативі. А коли ви самі своїм вибором обираєте шлях вибору себе в радості, а не такої версії себе, як ви були в минулому. Можливо, тут хтось буде згадувати про те, хто він. Тобто вам потрібно, знову ж таки, зосередитися на Тому, що у вас всередині. Я не знаю, можливо, ви, знаєте, наповнені якимись ідеями. Причому чомусь мені зараз із потоку йдуть, що у вас є ідеї не в голові, а знаєте, вони йдуть від душі, від серця. От начебто я зараз налаштовуюсь, да, і серцева чакра у мене починає прямо рухатися, прямо, прямо так вібрувати. Тобто у вас є на рівні душі, на рівні чуттєвості, і знову ж таки, да, дуже класно карти поєднуються, тому що тут ми поговорили про Венеру, а тут знову таки, да, дивіться, тут ось ці карти, в неї прям теж це світиться. Вібрація йде, іменно, і саме вібрація чуттєвості. І ця вібрація, ви через неї, коли ви рухає вами любов, світло, позитив, ви чітко розумієте, що вам робити в житті. Це як пригадати, хто ви, але ви не пригадаєте, хто ви, якщо ви будете фокусуватись тільки на зовнішньому. Подивіться, ці всі карти більш про те, що ви переживаєте, що ви відчуваєте, що, як ви проживаєте це життя. Зовнішня картинка, вона може просто вас надихати, правильно направляти, ну, а по великому рахунку тільки та внутрішня суть, якою ви являєтеся. Ви можете це пригадати, прожити, отримати задоволення, коли ви це все проходите. Тут, ем, знаєте, крайон більш передає те, що дуже важливо, мабуть, вібрації. Ті, на яких ми, тому що завжди, коли ми в щасті, ми в радості, ми ви пригадаєте будь-який момент зараз, отак, в моменті пригадайте дитинство, юність, можливо, не такі далекі часи, а нещодавно, коли ви дійсно від щирого серця раділи. Ви пригадайте, який у вас був стан. Ви пригадайте, що навіть на світ ви дивилися зовсім іншими очима, ви сприймали все, що буде все добре, що все вирішиться, ви йдете правильним шляхом, все відбувається саме так, як потрібно. І ось цей стан, треба вміти його нести на постійній основі. Адже нам же дається свобода вибору. Не в тому плані, ой, нам тільки вибір робити цю сукню купити чи цю, чи в цій професії, чи в цій. А вибір саме головою чи душею. Як, коли ви приймаєте рішення, поспостерігаєте, через що ви сприймаєте? Через логіку? Коли ви хочете продумати, хочете підстелити соломку, чи так, як хочеться саме вам? А іноді так, як хочеться нам, ми не приймаємо чомусь ці рішення, бо нас цьому не вчили. А тут по цих картах ви повинні це пригадати. Ви повинні згадати, хто ви є. І це десь не намальовано і не написано. Ви просто повинні це згадати.
Бо ви дитя космосу, ви з'єднані з космосом, з енергією, з планетами, з зірками, з землею, бо ви тут втілені, да? Та будь-чим. І тільки коли ви з'єднуєтеся від душі, йде саме оця, знаєте, відчуття, що я в потоці, я йду саме туди. Тут іще чомусь, а ну зараз, мені ще якась інформація йде, але зараз, давайте я додам карти. Секунду. Що ти хочеш ще передати, крайон? Бо так, начебто проситься якась інформація, але давайте я дам можливість все-таки говорити так, крок за кроком. Можливо, вона потрібна буде. Так. Ну, хтось не відчуває себе вдома. Ви тут на землі, ви начебто не розумієте суть себе, чому ви тут, що ви тут робите. Можливо, для багатьох буде відчуття, що я начебто не вдома. І все життя, поки я там живу, не вдома. А вам потрібно знову-таки, да, пригадати через ті емоції, через ту радість, яку ви бачите на землі, споглядаючи за чимось навколишнім, ви починаєте відчувати, піднімати правильно вібрації внутрішні, ви повертаєтесь додому. Що таке повернення додому? Нам здається, що якщо ми, наприклад, згадаємо, що ми з якоїсь там зірки, то все, щастя нас накриє. Ні. Ми просто пригадаємо, можливо, якісь свої призначення, напрямки, да, можливо, суть душі. Але ми вдома, коли ми в певному стані. І ось цей певний стан кожна душа, вона шукає. Хтось може отримати цей певний стан в якійсь ейфорії. Чому, наприклад, на сьогоднішній момент, що зараз прямо в мене пішло, <laughs> да, інформація, чому на сьогоднішній момент багато залежних людей? Алкоголь, наркотики, там, відеоігри, якісь задоволення, да, такі. Чому? Тому що в них ми потрапляємо в певний стан. Ми потрапляємо внутрішньо в себе, ми з'єднуємось в певний, да, стан. Цей стан же можна по-іншому отримувати. Це дійсно, ви, мабуть, помічали, коли вас оточує дуже прекрасні, красиві речі, або, наприклад, щось дуже красиве, природа, наприклад, да? Ви теж певний стан ловите і вам досить добре. Такий самісінький стан у вас в медитації виникає.
І вам дуже важливо з'єднуватися із собою. Саме коли ви з'єднуєтесь із собою і відчуваєте свою душу, ви вдома. Дом – це не матеріальна там домівка, квартира. Дом – це не країна, не завжди так. Це, да, там, де ми народжуємося, ми завжди відчуваємо ці корені і нам хочеться бути. Але ми забуваємо, що ми самі для себе, ми, ми домівка. Тому що наше тіло, наш аватар – це свого роду храм для душі, да? Такий сосуд для нашої душі. І ми не вдома, тому що ми своїми думками постійно в пошуці якогось стану, ідеї, щастя, можливо, цілей матеріальних, і пішло-поїхало. А вам просто внутрішньо, от хто слухає це відео і дослухає його до кінця, вам просто треба поринути, з'єднатися з собою, стати творцем, з'єднатися в стан творця. Можливо, вам потрібно, да, в медитації зайти в якесь своє місце, де вам буде комфортно. Це буде місце сили ваше. Це не, ну, можливо, комусь прям захочеться десь поїхати, до речі. Знову ж таки, чому ми їздимо, да, подорожуємо щось, а відчуваємо місця? То тому що нам хочеться через це пригадати себе. Хтось говорить про минуле перевтілення, хтось говорить про паралельні реальності. Це все є. І ви через ваші дії, ви згадуєте. Так отут той момент, що, знаєте, карти більше говорять про те, що треба відчувати, з'єднатися із собою, щоб вібрувати на певних вібраціях, щоб пригадати себе. Цікаво. Давайте, мені ще хочеться саме цим оракулом додати. Дуже класно відповідає і мене прям в потоку носить. Так, добречко, давайте далі будемо йти. Бачите, карта за картою – це крок за кроком. Підтвердження попередньої інформації. Давайте ще подивимось крайон, покаже, що ще треба зрозуміти нам на сьогоднішній момент.
Прекрасна карта. Вона дуже красива. І ми з одного боку на цій карті бачимо море. І якщо ми подивимося, зона горизонту, там йде космос. Да? Що таке взагалі вода для нас? Це ми і є. Це наша суть. Це наш потенціал. І дивіться, насправді ці хвилі, вони хвилюються для того, щоб вам витягнути наружу все, що там колись було вам невідомо. Можливо, із тонкого плану. Тут, можливо, більше ця карта говорить про те, що вам потрібно розкривати потенціал. І це може бути в буденних справах, що не сидіти. Да? Якщо у вас є талант, а що ви зробили для того, щоб його розкачати, проявити? Знаєте, є люди, які говорять, ну, я в дитинстві там трошки малювала, і мені так подобалося. Питання, чому ви не малюєте на сьогодні? Питання, о, ну я ж там не якийсь там Пікассо, да? Я звичайна людина, щось там малюю, кому це буде потрібно? Та й у мене немає часу. І от таким чином ми оцими справами, ми думаємо, що коли ми ходимо на роботу, виконуємо буденні якісь справи, ми цим розвиваємося? Да, в цьому теж можна розвиватися. Якщо ми правильно до цього відносимося і ми в певному стані в цих наших справах. А якщо кожен день наш як день сурка, ми просто прожигаємо це життя. Звісно, кожного свій шлях. Комусь потрібно пригадати себе і зрозуміти свою суть в двадцять. Да? Хтось ще згадує це в дитячому віці, дуже така, знаєте, космічні душі, як правило, вони дуже класно ще в дитячому віці починають говорити про те, що інші взагалі не можуть навіть зрозуміти, да? Навіть на чуть-чуть не можуть зрозуміти того всього. Але є душі, коли просинаються в п'ятдесят і шістдесят, і це нормально. Тому що потрібно було для душі пройти певний шлях і зрозуміти, що не тільки на цьому всьому нашому рутинному буденному житті тримається все. Що ми не просто приходимо там, наприклад, народилися, подорослішали, вивчилися, там створили сім'ю, хто створив, хто не створив, дітки, діти, сім'я і, і все.
Не на цьому тільки будується. Да? Наше, причому наш мозок уже доказаний факт, що він є багато там моментів, які ну, не можна дослідити через там технології ще поки що. Але ми розуміємо, що ми не тільки, от тільки мозок і логіка, як скласти один плюс один. Це просто такий потенціал інтуїції, геніальних ідей, талантів, дарів. Так от ця карта про те, що те, чим ви наповнені, да, вода, ми на сімдесят два відсотки складаємося із води. Те, чим ми наповнені. І от те, чим ви наповнені, ви повинні транслювати в цей світ. Треба вже той період, коли ви можете прокинутися, показати те, що цікавить вас. І плюс цього періоду, в який ми зараз проживаємо, да, ми це все можемо проявляти, да, у нас є можливості. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо там п'ятдесят років назад, ну, ми не могли так на широкий загал дуже сильно там себе проявляти. Ну, можливо, журнали, там газети. Зараз у нас є інтернет. Але чомусь одні люди його використовують, щоб прожигати свій час та енергію, а хтось для того, щоб показати свій потенціал. Тут вибір за вами, да? Тобто зараз приходить момент, причому подивіться на цей потенціал свій. Ну, прекрасне таке дуже лазурне море чи океан, це просто наскільки прозоре, кришталево чисте. Тобто, ну, насправді всі таланти, які нам даються, вони такі і є. Вони бездоганні, тому що вони даються нам самим Творцем. І ми як душа це обираємо. Тому питання, якщо ви маєте талант, ви його не проявляєте, то він втрачає сенс. Але не тому, що він для когось буде не потрібний. Бо ви ж так вирішили із свого чого? Розуму. А коли ти просто йдеш по, по задоволенню, по душі, по підняттю вібрацій, з'єднання із собою, ти починаєш розуміти, що саме тобі проявляти. Тому що, в принципі, кожна душа має декілька талантів. І може, може бути і багато. Тобто, да, говорячи, такий, такий вираз, талановита людина, талановита у всьому. Так і є. Тому що якщо ти проявляєшся, ти можеш, в принципі, в будь-який момент життя ем, себе проявляти. Сьогодні в цьому, завтра в цьому, післязавтра в цьому. І нам здається, якщо я зараз почну, наприклад, робити, не ходити на звичну роботу, яка мені не подобається, да, а йти на роботу, яка мені по душі, і у вас зразу в голові, а якщо в мене не вийде, а я не зможу, це комусь буде не потрібно, то спробуйте щось інше.
А от не спробуйте, не узнаєте. Ви ж для цього і приходите в життя, щоб смакувати, щоб радіти, насолоджуватися. Це наш вибір, да? Нам підсовують оцю, знаєте, таку ем, нав'язливу, нав'язливі такі емоції, щоб ми себе критикували, страждали. Ем, це не є нашою базою, це не є нашою суттю. А ми починаємо обов'язково це, як знаєте, пілюлю глотати все своє життя, всмоктувати в себе, а потім не розуміємо, як від цього звільнитися. А все просто. Зробити усвідомлений вибір. У мене є талант, він по душі, і я хочу його зробити. Вийде – супер, ні, щось почну інше. Але якщо ви сьогодні не почнете, можливо, завтра не наступить. Бо є тільки момент тут і зараз. Давайте доповнимо ще, що ще хоче передати крайон. Так, карта ретроспективи. Все має значення абсолютно. Абсолютно має значення, це, як знаєте, новий погляд на старі речі. Можливо, знову ж таки, в когось тут буде відкриватися пам'ять душі, ваші спогади. Можливо, до вас будуть приходити інсайти, які ви отримували раніше. Подивіться на, під, на них під іншим кутом. Це як нове бачення, новий, новий погляд. Якщо, наприклад, да, якщо ми візьмемо землю, на якій ми живемо, от, наприклад, да, ми бачимо її по-своєму, те місто, де ми живемо, те звичне середовище, в якому ми. Якщо ми візьмемо, наприклад, вже подивимося із літака на ту зону, да, де ми там будемо пролітати над нашою країною, це буде зовсім інший погляд. А якщо ми ще взагалі з космосу подивимося на нашу домівку, да, то це буде взагалі щось інше. Так от, тут начебто, знаєте, ця карта про те, що потрібно дивитися на одну і ту саму річ, але під іншим кутом. Можливо, тут потрібно розширення, нове бачення, подивитися на речі не так, як ви дивилися раніше. В цьому є сенс, да? Якщо говорити до минулої, поєднувати да, до минулої карти, то це якраз таки, якщо ви дивитеся на свій талант тільки з позиції, ну, це ж тільки для мене буде цікаво, для кого ще буде цікаво, то подивіться, в принципі, на різні моменти. Якщо ми глянемо, то дуже багато талановитих людей свого часу, да, в той момент, можливо, коли вони творили, воно не мало такого значення. Але через деякий час а, воно має сенс. Про це пишуть книжки, про це роблять публікації, воно надихає інших творити. Адже не завжди нам потрібно Уже отримувати результат наших талантів. Воно буде мати своє значення. Хай не сьогодні, хай завтра. І, можливо, ви в цьому земному перевтіленні це і не побачите, адже це ж не є таким важливим. Це важливо тільки для вашої особистості, да, вашої лічності, яку може дуже сильно зачіпати. Ми хочемо, що ми отримуємо ідею, і якщо ми розуміємо, що в цьому житті я не зможу досягти результату, то навіщо взагалі мені це робити? І все, ми обриваємо ці краї. А тут карта про те, що потрібно на все подивитися віддалено, по-різному. Якщо ми візьмемо дуже якісь цікаві винаходи, да, вони мали, наприклад, значення в той період, і потім вони мають колосальне значення. Ну, візьмемо, наприклад, того ж самого Нікола Тесла, да, який він вклад і внесок зробив. Причому це давало внесок і в ті часи, коли він жив, і на зараз, на сьогодні. Розумієте, ми не знаємо, що наші кроки будуть, які, яке значення, да, наші кроки будуть ну, мати в майбутньому. Але це і не потрібно. Тому що коли ми щось робимо з любов'ю, з натхненням, в радості, в задоволенні, ми відчуваємо це по вібрації душі, от тоді відбувається та сама магія. Нас бачать своєчасно, нас розуміють своєчасно. І ми залишаємо той внесок, який буде мати значення в майбутньому, можливо, іншим поколінням. Хіба це не важливо? Давайте останню карту, давайте як пораду. Порада від Крайона на сьогоднішнє послання. Цікаве послання. Є над чим подумати, правда ж? І порада. Портал. Пробудити треба свою внутрішню суть. Тому що для вас двері відкриті, да, перед вами є портал. Можливо, ви не знаєте, що за цими буде дверима. Ви не знаєте, що вас чекає. Але не відкривши двері, не зробивши кроку, ви нічого не отримуєте. Награда буде тільки тоді, коли ви є дія. Буде дія в тому, що важливо для вашої душі, наскільки насолоджується в цьому ваша душа. Ну, насправді душа радіє завжди. Тому що ми все, ми на протягом свого життя, да, ми отримуємо все, все одно досвід. Тобто іноді нам і потрібно було і постраждати, і насолоджуватись цим життям. І в ці всі періоди, в принципі, душа радіє. Це нам здається із голови, що це погано, це добре. Тому ми не розділяємо, да, тільки на погано, на добре. Але дивіться, коли ми робимо такий вибір на більш високі вібрації, на більш високу суть, ми тоді отримуємо і нагороду, і вона обов'язково буде. Але ми поки що на етапі крокування, відкриття тих дверей, завіс. Тому, якщо ви є бажання, якийсь імпульс рухатися в розвиток, неважливо, який це розвиток, це може бути і матеріальний, це може бути і духовний, це може бути і з'єднання цих двох напрямків, це може бути і ідея, і творчість, все що завгодно. Радійте від того, що ви робите, насолоджуйтесь від того, що ви робите. Або хоча б почніть те, що так ви хочете, як, знаєте, як хобі. Воно далі вас поведе. Але дія завжди буде винагороджена, якщо ця дія не залежить від якогось там напрямку. Ось такий розклад. Дякую вам за увагу. Обов'язково чекаю зворотнього зв'язку і до нових зустрічей!